Скоріше за все, є змога виключати певні картки чи включати певні картки без відома народних депутатів. Бо, ще раз вам поясню, коли народні депутати нажимають конкретну кнопку, нажимають, тиснуть її, і за законом вони мають бути в списку, це вже інше питання. Першими, другими, сотими, але вони мають бути в списку. А їх там немає взагалі, то оце і є. Я думаю, що, ну, давайте так, це моє припущення, що скоріше за все прийшла команда, щоб ми не задавали зручних питань, і вони просто отак виключили певним чином в певні місця народних депутатів. Але давайте так, правоохоронні органи, ну, ми розуміємо, що вони під контролем Офісу Президента, але ми будемо йти в законний спосіб, сподіваючись, що вони розберуться. Дякую.
Артур Володимирович, на хвилинку. Пропоную парі публічно.
Да.
Моє передбачення. Європейська солідарність проголосує і підтримує ратифікацію цієї угоди про копалини. Ну, це моє передбачення. Пропоную парі. <laughs> Публічні.
Ще раз, можете пропонувати що завгодно, життя людей і доля країни – це не парі і це не питання якихось парі. Слухайте, ви, як слуга народу, відносите до всього як до гри, як до КВН.
Ні, ні, абсолютно ні.
І ви відносите, давайте парі заключимо.
Це передбачення. Я пропоную передбачення, а журналісти перевіряють.
На фронті кожного дня гинуть десятки, сотні людей. Про що ви говорите?
Так, а при чому?
Яке парі?
А при чому тут?
Якщо документ буде вивірений і вигідний для України, ми його підтримаємо. Якщо він не буде вигідний, звичайно, не підтримаємо, але дайте документи, не ховайтеся.